Купили стабілізатор напруги на будинок, бо з цим світлом якась біда. Дивіться, що робиться в мережі. сто дев'яносто вольт. Як тільки з'являється світло, всі починають активно користуватися. Напруга просідає так, що не працює ні холодильник, ні телевізор. Поставили ось такий стабілізатор на чотирнадцять кіловат, морозостійкий, з підтримкою генератора. Зараз покажу, як це все працює. І дивіться, в мережі стабільно двісті тридцять вольт. Стабілізатор інверторний Volter на чотирнадцять кіловат, автомат стоїть шістдесят три ампера, на даний час завантажений на шістдесят один відсоток. Оптимальна робота завантаження до ста відсотків, може працювати в надсвою потужність сто двадцять відсотків, але не більше півгодини. Обов'язково, якщо будете брати собі стабілізатор, беріть, щоб був морозостійкий, тобто всі його елементи будуть покриті лаком, він може стояти на вулиці і щоб мав підтримку генератора. Коли зникає світло, підключаєте генератор через нього, і тоді стабільно у вас двісті тридцять в мережі. Показую, що відбувається всередині в будинку. Стабільна напруга двісті тридцять один вольт. Можу навіть увімкнути електрочайник. Покажу одразу просадочку. Дивіться. один і вісім кіловата електрочайник, і просадочка пішла всього лиш навсього на півтора вольта. На даний час через стабілізатор підключений кондиціонер на півтора кіловата, телевізор, камін підключили, холодильник, заряджається автомобіль на сім кіловат. І що ми маємо? двісті двадцять дев'ять вольт. В той же час на вулиці у нас сто дев'яносто три вольта, завантажено на шістдесят три відсотки, йому абсолютно байдуже. І раніше електромобіль в принципі не міг заряджатися від такої напруги. А тепер з цим стабілізатором абсолютно байдуже. Поставили собі і не паритеся, і забули про все. Зникла мережа, немає світла, запускаємо через генератор. Так, запустився. Генератор видає двісті тридцять три вольта без навантаження, а стабілізатор дає чітко двісті тридцять вольт. Навантажили генератора двісті двадцять сім вольт, двісті тридцять через стабілізатор. Що відбувається в будинку, коли генератор працює через стабілізатор? Кондиціонер працює, мінімальне охолодження, телевізор працює, камін включили, ще ось таке включили. Працює холодильник, електрочайник не будемо включати, генератор цього не переживе. І дивіться, стабільно двісті тридцять вольт.
Далі перемкнули на мережу. Зімітували, що в нас з'явилася мережа. Без навантаження мережа не просівша двісті тринадцять вольт, якщо навантажити, буде сто дев'яносто. Переходимо в меню, там можемо виставити, скільки в нас буде в мережі двісті двадцять або двісті тридцять вольт. Також можемо виставити, чи в нас буде генератор або загальна мережа. Тепер з цим стабілізатором жити стало набагато легше. Холодильник працює правильно, телевізор працює правильно. Нарешті автомобіль можна заряджати, електромобіль на сім кіловат, чого раніше просто було неможливо. Купили собі, поставили і забулися.